Це медитація на новий місяць, молодик. Її можна робити в перший день нового місяця і за кілька днів після нього, зранку, перед сном чи в будь-який зручний час. Знайдіть місце, де зможете повністю розслабитися. І щоб створити атмосферу, можна запалити свічки чи поставити аромалампу. Коли будете готові, добре потягніться. Можливо, помасажуйте обличчя руками, відпускаючи напруження. Знайдіть зручне положення тіла, сидячи чи лежачи. Заплющте очі та налаштуйтеся на медитацію, відкриваючи серце та розум цьому досвіду. Новий місяць – це час обнулення та нового початку. Енергія цієї фази сприяє тому, щоб запросити в життя бажані зміни та посіяти зерна намірів, які будуть втілюватися протягом місяця. Зараз огорніть увагою ваше дихання, дихаючи одночасно глибоко та легко, починаючи від самого живота до верхньої частини легень. З кожним подихом ви все більше розслабляєтеся. З кожним видихом відпускаючи багаж минулого. Речі, які здавалися вам неприємними, а також речі, які вам подобалися, але які ви вже переросли.
Ще кілька вдихів та видихів і з легким серцем відпускаючи. І зараз у своїй уяві ви переноситеся у чарівний сад під нічним небом для ритуалу нового місяця. На вас білий просторий одяг, і ви йдете босоніж теплою м'якою землею, дивлячись на ледь помітні обриси нового місяця. Він здається вам манливим і чарівним. Усім своїм єством ви відчуваєте, що ця порожнеча в нічному небі символізує чисту сторінку у вашій енергії і вашому розумі. Ця темнота місяця символізує чистий потенціал безмежних можливостей, з якого творчі сили Всесвіту можуть створити все, що завгодно. Інтуїтивно ви встановлюєте канал з простором чистого потенціалу, який відчуваєте майже фізично. Цей канал пробуджує у вас усе найбільш глибинне, і ви легко відпускаєте своє его, відчуваючи себе перш за все духовною істотою.
А тепер відчуйте, що саме ви хочете запросити в своє життя в найближчий місяць. Що хочете відчути чи відчувати, які ситуації та зустрічі могли б вас надихнути, які б зміни могли вас порадувати, що хочете відчути чи відчувати, які б зміни могли вас порадувати. Дайте волю своїй фантазії, нічого не фільтруючи та не подавляючи. І тепер нейтрально подивіться на всі бажання, які дали про себе знати, та відчуйте, які з них народжені більше розумом, а які більше серцем.
А зараз з усіх проявлених бажань та намірів оберіть три-чотири, яким радіє і ваш розум, і ваше серце. У вашому магічному саду ці бажання з'являються на вашій долоні у вигляді зерняток. Називаючи кожне зернятко іменем свого бажання та відчуваючи його енергію, ви кладете їх одне за одним у м'яку землю саду, знаючи, що протягом наступних тижнів вони ростимуть разом із місяцем і втілюватимуться в життя. Насолоджуючись затишком чарівного саду, ви раптом помічаєте, що на долоні з'являється ще одне сяюче зернятко. Це подарунок вищих сил, які довірили вам посіяти зерно з побажанням всім людям, як частинкам одного цілого. Який намір ви б хотіли посіяти для добробуту усього людства?
Назвіть це зернятко, відчуйте його енергію та опустіть у землю магічного саду з любов'ю. І тепер подякуйте місяцю і Всесвіту за те, що у вас є доступ до цього творчого каналу і за те, що вони попіклуються про втілення ваших бажань. Залишаючи магічний сад, ви пам'ятаєте, що коли все бажане почне з'являтися у вашому житті, ви можете підживити його своєю увагою та енергією. А тепер, приємно дихаючи, поверніться до відчуттів у вашому тілі. Коли будете готові, вийдіть з медитації та розплющіть очі. Сплющіть та розплющте очі. І нехай чудова нова енергія приходить у ваше життя.